Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. І сьогодні вже вівторок. І сьогодні у нас сніг пройшов, пролітав сьогодні. Ось похмуре небо. Він вже розтанув. Вранці був, а ще сліди залишились. Навіть можна, ось тут такі сліди ще, але він вже розтанув майже. Тому тут зараз таке болото, так мокро. Пишіть, яка у вас погода. Буду читати коментарі. Тому, друзі, не забувайте писати. Ось, що курочки. О. Ось. Курочка несеться. Зараз. Ось. Де як її показати? Ось. Несеться вона. А ви що? Ну ось. А півень я не знаю, де він. Чи вже, напевно, перелетів. Йому не можна нічого зробити, його навіть спіймати неможливо. Він буде битись. Тому хай так і буде вже. Ось курочка. Кролики. Вже 19 число. Ось кролики. І прохолодно. О! Рижик. Бачите, ось. Бачите, іде. Сюди, давайте познімаю вам його. Якось ось так. Постараюсь, якщо видно. Я максимально вверх підняв камеру. Як зміг. Ось, дивіться. Рижик.
Що далі він буде? О, чухається. Ось так от любить він чухатись. І ще курочки. А інші я зро... А, так ось де ви. Сюди вже ходите. Зрозуміло. Ось туди пішли, вони там люблять уже ходити туди, там, може, якісь черв'ячки чи щось таке знайдуть, тому що там дуже. Ми й туди, коли влітку гнилі яблука, так я от все, ось там вони люблять, там може щось є, вони знайдуть. Вони люблять сюди ходити, щось вигрібати собі. І шукати собі якусь їжу. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!